Мене люди питають дати їм інформацію про суть бізнесу в декількох реченнях, які я їм пропоную. Цей бізнес – це унікальна можливість для кожної людини підключитись в прямому сенсі цього слова до грошового потоку, як активним, так і пасивним учасникам. Це, по суті, нова модель домашнього бізнесу, який був зареєстрований 13 грудня 2022 року в Держдепартаменті США. І на сьогоднішній день ця модель ламає стандартну традиційну мережеву індустрію. За основу цього бізнесу була взята клубна система. Оскільки, виходячи з тої економічної ситуації, яка склалася сьогодні, це сама стабільна і динамічна модель розвитку бізнесу. Конкурентів поки немає, обмежень в доходах немає. І, як говорять топ-лідери, які вже розібрались і мають відмінні результати, що тут треба робити і взагалі, що це і що це таке, вони кричать: друзі, сюди треба бігти для того, щоб забезпечити себе зараз і на майбутнє. Хтось на пенсію, хтось дітям на навчання і таке інше. Всім потрібні зараз гроші. І почати бізнес може будь-яка людина, яка має $50. До речі, ці самі $50 людина може повернути в той же день. Після чого в неї в кишені домашній бізнес за $10 в місяць. Ви тут можете розслабитись і не думати, що треба комусь щось втюхувати, тому що продавати тут нічого не треба. Це та модель бізнесу, де продукт окремо, а бізнес окремо. Виникає питання, за що тоді платять тут гроші? З одної сторони, це клуб, де кожен учасник платить абонплату $9,95 в місяць. З другої сторони, в цьому клубі є партнерська програма, яка дозволяє кожному учаснику отримувати відсоток від абонплати інших учасників. Тобто компанія платить нам за розширення споживчої мережі, за збільшення ком'юніті, де кожен учасник приходить і знаходить свої вигоди. Хтось вирішує бути тут просто споживачем. Він купує собі класний продукт, потрібний продукт, продукт на кожний день високої якості, але без маркетингової націнки. Тобто людина економить, на ній ніхто не заробляє, і це дуже важливо. Хтось приходить економити, ну а хтось приходить будувати бізнес і допомагає іншим людям підключатись саме до цього грошового потоку.
До речі, за 10 місяців існування проекту сюди приєдналось 800 тисяч людей з понад більше ніж 200 країн світу. Як ви думаєте, є майбутнє у такого проекта? Звичайно, є. Просто не всі люди ще це усвідомили. А чи отримаєте ви шматок пирога від цього проекту завтра? Залежить від вашого вибору, який ви зробите сьогодні. Якщо вам потрібно зробити вибір сьогодні, але ви його не робите, ну, в принципі, це також вибір. Якщо такий проект вас зацікавив, дайте мені знати. Я зв'яжусь з вами і з задоволенням поспілкуємось.